Усім привіт! Радий вас вітати на каналі Коп по Українському. Дякую Збройним силам України та всім іншим збройним формуванням, які захищають нашу територіальну цілісність і нищать ворога. Вибрали сьогодні на коп ненадовго, орієнтовно на 4 години. Будемо ходити. Ось заді мене була соя здіскована. Був вже сигнальчик один хороший, я його викопав, була буратоска. Зараз знову буратоска. В Олі також є буратінка і, можливо, ще якісь знахідки. Ходимо недовго, зайшли на поле орієнтовно хвилин 15. Переходимо до перегляду нашої знахідки. Ось з даної ямки випала ось буратінка лежить. Оп. Тут вони трошки, деякі попадають в хорошому стані, деякі не дуже. Бачите, там проглядається надпис навіть. Земля тут хороша, піщаний чорнозем. І сподіваюся, будуть ще достатньо цікаві знахідки. Ми продовжуємо наш пошук. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, а також підписку. Сподіваюсь, що вам подобається. У мене знову був сигнальчик ось цій ямі, орієнтовно півштика. Зараз покажу, ось в грудці ще. Бачите, красується якась монетка. Зараз подивимося, що це. І це, здається, знову ж буратоска. Буратоска, до речі, друзі, це 1600 роки правління Першої Речі Посполитої, яка була в нас на Західній Україні. Отже, кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Поле мене радує, третя буратоска. Волі не знаю скільки, але класно. Сподіваюсь, будуть якісь інші монетки, окрім буратосок, і ще цікаві знахідки. Чергова ямка, я її прикинув. Глибина трохи більше, ніж пів штика, орієнтовно 15 см. І знову круглячок у нас. І в мене складається таке враження, що по даному полю ніхто не гуляв. Ось, розпакував. Зараз постараюсь легосенько відбиток. І це знову ж таки буратоска. Це вже четверта. Супер. Давно такого копу, походу, в мене не було, щоб так перли і перли монети. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. В даній ямці був у мене хороший сигнал 70 і вище. Ось знайшов. І ось якась велика монетка є, походу. Ось, дивіться, красується.
Це вже явно не буратоска. Опа. Розпечатали. Зараз я її буду мити, аби побачити, що за монетоска, якщо, звичайно, вона збереглася. І вам покажу. Ну, більша монетка, більша. Клас. Я її промив і, шкода, не міг нічого розібрати. По розмірах, якщо брати Австро-Угорщину 1800-х, це крейцерок. Але якщо брати Річ Посполита, що в більшості тут випадає, це може і грош Толстого бути, може бути грош Понятовського. Не знаю. Але все рівно хороша знахідка. Ставимо її в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Отже, ось з цієї ямки сигнал ледве-ледве вловив, але било 89,92. Тут буде штик, можливо, трошки більше. І ось випадає, я ще не дивився, що це. Дивіться, яке ребро на ребрі стоїть. Класна, зелена патина, груба і велика. І навіть, о, краса. Дивіться, яка краса. І це Понятовського, якщо я не... А ні, одна друга крейцера, походу 1916 року. Зараз я протру, промию і вам покажу. Ось я відмив, я помилився. Це один крейцер 1762 року. Ось монетний двір, буква Б, здається. Якщо не помиляюсь, стан супер. Такі красиві патині. І, напевно, стояло на ребрі, що я ледве-ледве вловлював цей сигнал. Продовжуємо наш пошук.
Всім привіт! Ми знову на копі. Трішки вітерець є, вибачайте, якщо буде фонити. У мене сигнальчик. Неглибока ямка, максимум 5 см. Викинула. Піном навіть не довелося шукати. Бачу, ось тут лежить. Я ще не розпаковувала. Будемо разом з вами дивитись. Що це? Так, це щось незрозуміле мені, але схоже на гудзичок. Так і є. Ось вушко було. Так розумію, що воно обломане. А гудзичок у нас лисий, без малюночка, мені здається. Ану, спробую фокусувати.
Так і є, він лисий наразі. Якщо щось і було, то треба вдома вимивати і дивитись. Але нічого, приємна знахідка. Кладу в хабарничку і йду далі.
Ямку вже частково прикидав. Є сигнал хороший ось тут. Не знаю, що це. Можливо, знову буратоска, оскільки Оля неподалік мене знайшла буратоску. Оп. Так. І такий відбиток красивий. І ось. Це буратоска по розмірах. Зараз фокусую, можливо, щось нічого не проявляється, на жаль. Шкода. Але в розмірах буратоска ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Отже, сигнал був 82-83. Розкопав я яму <clears throat> і зараз спробую викопати більше штика, бачите? І ось дивіться, яка краса. Що це у нас? Сам не знаю. Я думав, що це копійка, а це від снаряду. Якщо я не помиляюся, тут закручувати. Продовжуємо наш пошук. Отже, ось тут була куля. Дуже добре била, як на диво. Тут була пеніцилінка. Вирішив ще раз провірити. І ось тут був хороший сигнал. Думав, що знову куля або пеніцилінка, тому що було 67. Але я помилився. Тут ховається якась монетоска від нас. Зараз ми її оп, розпечатаємо. Ось такий відбиток красивий. І ось сама монетка. І це, походу, буратоска. Ось. Та, це буратоска по розмірах. Ставимо в хабарничку. А ні, не буратоска, я помилився. Зараз помию і вам покажу. Я думав, що це Толстой, але походу це буратінка. Ось в такому стані. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. З даної неглибокої ямки викидаю ось тут. Не знаю що, але є дротик. Ось, і мені здається, що це може бути пломба. Та, я не помилився, це пломба. Пломба, тут нічого не зображено. Ось тут якесь клеймо є чи цифра. Зараз Похоже на 20 або щось в цьому роді. Ну, не чітко видно, але хороша знахідка. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук.
У мене був сигнальчик ось такої неглибокої ямки. Ну, я думаю, на сантиметрів 8 максимум. Попався мені ось такий обломочок. Не знаю, з чого він. Ось такий. Спочатку думала, можливо, з хрестика, але щось він надто загнений і незрозумілий. Тут схоже, що було посріблення. Залишки його видно ось тут. І з цієї сторони. Але ніде ніяких проб чи щось, що вказувало би, що це було дійсно срібло, не бачу. Ну, не знаю, з чого він, але цікавий обломочок. Зараз буду тут крутитись.
І знову з даної ямки випадає круглячок. Ось він лежить. І це знову ж буратоска. Буратоска або солід, хто як називає. Ну, соліди в нас переважно сріблені буратінки називають. А так, це мідна монета <clears throat> 1600-х років. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. І знову черговий сигнальчик. І ось вже знайшов. Зараз легонько розпакуємо. І це знову ж буратоска. Ось відбиток від неї. І ось така маленька монетоска. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Іду, іду, іду. І поверхневий сигнальчик ось піном порозривав. І знову буратоска у нас. Опа! Ось. Ось красується монетка. Вона красується, а ми продовжуємо наш пошук. Ось такої ямки знову вистрибує ось така монетка. І це знову буратоска. Таке враження, ніби всі великі монети позбирали, а буратоски залишили. Але нічого, це приємна знахідка. Кладемо її в хабарничку і продовжуємо наш пошук, не розчаровуючись і сподіваючись на якісь хороші монети ще. З даної ямки сигнал був поза 90. Думав, що чермет, але вирішив копати. І ось, це не чермет. Це ось така велика монетоска. І ще раз, один крейцер 1758, якщо не помиляюсь. Зараз помию і вам покажу. Ось помив. Так як казав, один крейцер 1762, якщо не помиляюсь. Монетний двір С.
Збережений, можна сказати, чудово. В доброму стані. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Із такої ями глибина штик випадає ось. Ось, ось, ось красуня в зеленій патині. І що у нас за монетка? Зараз прийдеться помити спочатку і тоді подивимося, що за монетка, але для того, оп, розпаковочка. Бачите, відбиток залишився. Ось така краса випала. Зараз помию і вам покажу. Отже, відмив я її. І це Понятовський, 1700 якийсь рік, один грош, Річ Посполита. Перша Річ Посполита, правильно. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Поки я знімав відео, Оля крутилася тут неподалік і знайшла цікаву знахідку нарешті. А то каже, хочу знахідку хорошу, і ось така конина в неї випала. З камінчиком, ціла. Тут з втратами трошки, але це нічого. З чим я тебе і вітаю.
<laughs> Дякую.
Підійшов буквально від Олі пару метрів, і ось ямка свіжа. І випадає ось така буратоска вгнута. Це може свідчити лише про одне, що ми знайшли те, що шукали, раз тут почали лізти монети і всякі знахідки. А ми шукали тут дорогу. І напевно ми на неї натрапили. Доки виднося, будемо ходити, копати. І ось ходимо, ось поле таке. І ось такий пейзаж довкола. Краса. Сподіваюся, телефон вам її передає. Цю красу, яку бачимо ми кожного разу, коли в пошуках артефактів та старовини. З даної ямки випадає ще одна монетка. Ось тут вона лежить вже. І це також буратоска. Кидаємо в хабарничку і ще пару хвилин погуляємо і буду виключати прибор. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Дякую, що були з нами. У нас коп виявився супер. Ми відпочили, погуляли, подихали свіжим повітрям, відпочили від всієї метушні.
Ось для чого у нас наше хобі – це і пошук артефактів, пошук старовини та історії. Дякую за ваші коментарі, лайки. Ну і, звичайно, зараз перейдемо до перегляду наших сьогоднішніх знахідок. Отже, по сьогоднішніх знахідках в мене в загальному 18 монет, одна пломба, ось така незрозуміла штучка. Ось таке щось випало, незрозуміло від чого. Олі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, можна сказати 7 монет, оскільки дві половинки, два гудзика. Ось така штучка посріблена була. І ось така красива конина. Всім дякую, до зустрічі, чекайте нових відео.